Ну, в даному випадку львів'яни можуть бути впевнені, що їхні кошти йдуть у Львові на цілі усі.
Знаєте, стараємося ці кошти скеровувати вірно. Тобто, наскільки воно виходить, ну, інколи не виходить. Хочеться, звичайно, хочеться більше допомагати війську. Тому що якщо ми не будемо цього робити, то, в принципі, що би ми тут зараз не набудували, воно може стати зовсім вже не нашим, так? Не дай Бог. Тому ми маємо розуміти, що ми маємо зараз всі зусилля докладати для того, щоб наші військові отримували максимум. І ми маємо допомагати як місто, в тому числі бюджетним коштом. Крім того, ми маємо з честю приймати і правильно, належним чином приймати наші сім'ї, ну, і допомагати сім'ям наших загиблих героїв. Ми маємо мати програми по медичному супроводу наших поранених героїв. І це ті речі, які насправді дуже, ну, скажімо так, відчутно для нашого бюджету. І колись, коли в нас буде перемога, коли ми повернемося до мирного життя, я думаю, що Львів вже навчиться жити без суцільних бюджетних позик, кредитних точніше. І я думаю, що все в нас буде добре, і ці кошти, які зараз ідуть на війну, вони будуть, львів'яни будуть їх відчувати тут, в освіті, в якихось громадських проєктах. Були дуже гарні історії в нас з громадськими проєктами, були дуже класні проєкти. І дуже шкода, що воно зараз не реалізовується. Але пріоритети, я вважаю, що Львівська міська рада розставляє правильні. Тобто війна, допомога фронту, медицина, ну і потім вже все інше. На жаль, воно так зараз мусить бути, по-іншому бути не може. А всякі там нехороші історії, вони бувають завжди, і стараємося якось їх висвітлювати, говорити про них, якщо от таке трапляється.
Але в суму загальної позики 5 мільярдів скільки часу, щоб віддати її необхідно?
В нас насправді це довгі кредити, практично всі, там за виключенням там декількох. Порядка 3 мільярдів це будуть довгі кредити, ні, трошки менше. Вони там десь до 38-го чи навіть 40-го років, десь отак от. Ну, тобто це такі довгі кредити.
Такі,
Ні, ну та, вони дуже довгі. Я просто зараз не можу згадати, але це довгі кредити, це десятки років ми будемо віддавати.
І більшість з них залучено було цільово?
Не можу так сказати. Тобто це частина, це було, наприклад, залучення для купівлі і оновлення Львівелектротрансу, тобто ми закупляли
От за є квиток хотілося б так детальніше.
і є квиток, і сортувальні заводи, так, сміттєпереробні, і це якщо говорити про цільові кошти. А у нас були і не цільові, це ну як цільові, але з дивною ціллю проїсти їх.
От, власне.
Так? Тобто це були кілька кредитів, залучені в ЄБРР, вони нам не пробачають, і як нам розказували, пробачать під час війни, нічого нам не пробачається, платить місто відсотки, платить виплати, які плановані. Оці кредити, вони, як на мене, ну, взагалі неадекватні і не потрібні. І ми могли спокійно, скажімо, менше бути популістами і розкидатися якимись новими проектами. Краще б ми перекривали наші потреби і рівно на ту суму, яку ми маємо доходів. І, знаєте, скажімо так, жити по доходам можливо, а не проїдати кредити. Я ще раз наголошую, що коли ми купуємо трамваї чи тролейбуси, воно хоч зрозуміло, що вже людина їздить, а ми за це платимо відсотки. А коли ми просто віддаємо заробітну плату і просто віддаємо за електроенергію, тому що підприємство, а в цей час підприємство навіть не пробує робити спробу оптимізації, ну тоді стає питання, а чи правильно управляється містом, та? Тобто, чи правильна така позиція, коли ти даєш ну, можливість керівникам підприємства просто навіть не думати, де вони візьмуть гроші, а просто прийти, взяти кредит, а місто за тебе то погасить. Ну, тобто, сам підхід, як на мене, неправильний. Ті цільові кошти, які бралися, ну, напевно, це правильно. Ну, напевно, нам потрібні були на той час автобуси і трамваї, які б там бралися, і, напевно, нам потрібен був сміттєпереробний. Ну, от, друге питання, наскільки оптимально використані ці кошти, ну, це вже, як на мене, є поле для діяльності правоохоронних органів. Хай провіряють. Аудити проходять регулярно, є висновки цих аудитів, є зауваження аудиторів. Ну, тобто це вже не наша відповідальність, не депутатська. Я, наприклад, вважаю, що це можна все робити значно дешевше. Там проводити не один тендер, а три і шукати той оптимальний варіант, коли місто це буде найвигідніше. Але в рамках законодавства там все чітко. А так що, ну, воно десь так. Я вважаю, що на сьогоднішній день достатньо ефективно розподіляються кошти. Не завжди виходить їх достатньо ефективно використати, але Ну, співпраця з чиновниками, які розпорядники коштів, вона є. Тобто вони чують, вони часто швидко реагують, якщо, ну, наприклад, я знову ж таки дякую активності в громаді, громадським активістам, журналістам, які кидають мені якісь тендери, кажуть, подивись, що купляють. І ти там дзвониш керівнику, кажеш, що в тебе все добре, що ти за які цифри купляєш. І цей тендер зупиняється. Плюс ми вже, напевно, більше ніж рік маємо свою моніторингову групу тут, і Андрій Москаленко її очолює, він моніторить, щоб не було от якихось таких дивних витрат. Бо часто густо до повномасштабки ми могли виділити купу грошей, наприклад, там на зарплати, бо кричали, що все стане, все, воду перестамо давати водоканалу, а потім дивимося, вони ремонтують там, наприклад, фасад. Ти дзвониш, кажеш, слухайте, ну ви ж взяли гроші на зарплату, ви ремонтуєте зараз, а це ми за свої гроші. А, тобто за свої зарплату не було сплатити, а от за свої вони будуть робити фасад. Ну, тобто такі варіанти були і було немало, не тільки там, ясно, що водоканал, це було на всіх комунальних підприємствах, але оце, от ви нам дайте, а ми ще потім за свої щось зробимо. Ну, зараз це все моніториться і достатньо чітко розуміють керівники ЛКП і керівники департаменту, що наш військовий стан не дозволяє нам будь-яких, ну, лишніх витрат. Тому воно так.
А чи міська влада могла би оптимізувати запозичення і, можливо, в майбутньому взагалі без них обходитися?
Я сподіваюся, що воно так колись і буде. І дуже вірю в те, що вже таких запозичень на проїдання не буде в принципі апріорі. А запозичення на розвиток, на дороги і ще ряд інших запозичень, я вважаю допустимими. Якщо ми можемо зараз отримати якесь благо, то і заплатити за це не шалені відсотки, а на адекватних умовах це абсолютно нормально, я думаю так. Тобто не завжди запозичення зло. Адекватні, розумні запозичення, вони можуть принести велику користь місту вже і негайно. І такі запозичення теж мають бути, просто вони, я ще раз говорю, мають бути не на проїдання, а на якісь конкретні цілі, які ми маємо отримати вже, і нам вони потрібні вже.
От залишилось буквально кілька місяців, і вже буде 2025. Чи є якісь уявлення, яким має бути бюджет Львова на цей рік?
Є уявлення, що 25-й рік буде один з найважчих років за останні, бюджетів за останні роки, оскільки в нас є повернення облігацій 900 мільйонів, оскільки в нас є борги, які нам ніхто не пробачить, кредити.
І в нас є борги перед підприємцями, підприємствами, підрядниками. І це буде дуже складний рік. Ще й держава забирає в нас ПДФО, і ще тут ряд історій, які зараз говорять, але ще не прийнято, що ми будемо віддавати державі. Плюс держава мала компенсувати нам по тарифам, ну, тобто різницю по тарифам мала компенсувати, це понад 1,5 мільярдів на сьогоднішній день. Я так розумію, що нам держава не поверне зараз цих коштів. Відповідно, для Львова це буде дуже тяжкий рік. І треба буде дуже виважено думати, як оптимізувати витрати. Ну, тому що я, наприклад, зараз на сьогоднішній день уявити собі не можу, як ми будемо реалізовувати бюджет в тому повному обсязі, в якому ми звикли. Але в будь-якому випадку ми будемо повертати кредити, ми будемо виконувати зобов'язання. Думаю, що, можливо, прийдеться відмовитись від деяких програм і фінансування деяких програм, які просто Львів не потягне.
А чи може міська влада піти на таке, щоб взяти нову позику, щоб перекрити?
Вважаю, що це найгірший розвиток і найгірший сценарій, але я лише одна з 64 депутатів. Я за таке голосувати не буду. Тобто я вважаю, що ми маємо сісти і знайти спосіб, дуже непопулярний, дуже болісний, тому що треба буде відмовитись від якихось там популістичних історій, які там перекриваються з бюджету міста. Але я вважаю, що треба оцей рік пережити, скажімо так, без запозичень, щоб повернути борги. От так.
Ну, дякую вам за розмову, за пояснення.
Дякую вам.